Ранок надії триває. Мали невеличке тренування для нашого здоров'я. Сподіваємося, що ви себе добре почуваєте. Я, власне, якось відчуваю, що оживилася, з'явилося більше енергії, тому що десь ми допомагаємо м'язам потягнутися, туди потрапляє кисень через кровотік, так, і це справді робить нас більше бадьорими і додає здоров'я, звичайно, що ми це всі знаємо. Ну що ж, вже потрохи приходить час до нашої фінальної розмови. Ми дуже хочемо поговорити в контексті також годинника судного дня. Ми знаємо, що сьогодні багато науковців, дослідників, вони розробили такий годинник, який вказує час до глобальної катастрофи нашої землі. І, знаєте, людей це лякає. Людям страшно, коли вони чують таку інформацію, що ось перевели його вже вперед, і залишилось там 90 секунд. Але ми, християни, знаємо, що Біблія давним-давно нам вже сповіщає про те, що буде в кінці віку, що буде судний день, що будуть війни, катаклізми, будуть мори, буде все те зло, яке ми спостерігаємо протягом останніх років, які ми живемо, навіть за нашого життя ми могли вже це бачити. Тож говорили про годинник судного дня і час відкрити Біблію, щоб дізнатися, що, власне, Біблія говорить про судний день. Для цієї розмови ми раді вам представити нашого наступного гостя, священнослужитель Віктор Власюк, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Сьогодні, знаєте, от найбільше запитів в інтернеті у людей нещодавно було, коли з'явилася інформація, що годинник судного дня підняли вперед, що ось залишилось там вже менше секунд до опівночі, так би мовити. Це все умовно, так, але, як я вже кажу, нам, християнам, не дуже то й страшно, тому що ми це все вже давно знаємо, що наш час, він скорочується. Скажіть, будь ласка, судний день, що Біблія говорить про нього?
Взагалі, якщо говорити про судний день, то треба сказати, що від книги «Буття», першої книги Біблії, до книги «Об'явлення» дві теми переплітаються. Це як дві нитки в вишиванці. Так? Це спасіння тема і питання суду.
Ого. Угу.
З однієї сторони, питання спасіння, воно відкриває нам Бога милостивого, люблячого, а з іншої сторони, тема суду, вона відкриває ще одну грань – Бога справедливого.
Угу.
І якщо брати священне писання, так, то ми зустрічаємо, що в ізраїльському народі дійсно було особливе свято, свято Йом-Кіпур, або судні дні, дні очищення, так, коли ізраїльський народ приходив до земної скинії і первосвященик входив в святе святих для того, щоб символічно представити прощення народу, який прийшов туди.
Угу.
І виходячи звідти, ці гріхи були перенаправлені на козла відпущення. І таким чином народ з благоговінням спостерігав за цією подією, щоб отримати це прощення, те, що Бог благоволить, те, що Бог добрий до них, що Він прощає, знімає почуття вини. І таким чином відбувався, ну, скажімо, судний день в житті ізраїльського народу.
Як взагалі треба було готуватися до такого судного дня? Що ми, можливо, ще повинні знати про судний день, от в контексті, який ви розказуєте?
Ну, якщо говорити про ізраїльський народ, коли існувала земна скинія, то кожен вірянин, він повинен був принести жертву. Жертву агнця, яка вказувала символічно на Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Фактично віра в Спасителя, в Месію, так, вона мала бути присутня в житті цих людей. Звісно, що крім цього, люди сподівалися на те, що Бог обов'язково очистить їхній гріх. Тому вони десь смирялися один перед одним, вирішували якісь конфлікти, вони старалися стати ближчим до Бога, більше дослідити своє життя і таким чином з вірою наблизитися до Господа, який би їх міг би простити і задовільнити цю потребу їхньої духовності.
Угу. Угу. Ви сказали, що як дві нитки, так, переплітаються судний день в Біблії на початку, можна сказати, так, історії, так, і буде це до закінчення. Чи чекає на світ суд у майбутньому? Чи буде ще судний день?
Дивіться, якщо говорити про судні дні, да, або про суд в майбутньому, то дійсно ми зустрічаємо в Біблії, що те, що говорилося попередньо про день очищення, це має відбутись в майбутньому.
Угу.
Це має відбутися тоді, коли Господь очистить святе святих, так, і Він після тисячолітнього царства мав би перекласти гріхи всіх розкаяних грішників на диявола, да, який є провокатором всіх гріхів. Ось, але це, ми розуміємо, остаточна фаза суда. От, тому що є Інша фаза суда, слідчий суд, так? І в книзі Об'явлення ми читаємо про те, що настала година суду його, поклоніться тому, хто створив небо, землю і водні джерела. Тобто ми розуміємо, що суд – це процес, і він відбувається вже сьогодні, він відбувався в минулому, і він відбудеться в майбутньому. Якщо говорити про сьогоднішні дні, так, то в Біблії, наприклад, є чимало випадків, коли Бог робить присуди. Наприклад, в житті Валтасара він скаже такі слова: «Ти знайдений легким». Тобто його життя, воно в якійсь мірі отримало вирок Божого присуду вже тоді, коли він жив. Так? Або, наприклад, випадок з книги Левит, 10 розділ, коли сини Аарона, вони принесли чужий вогонь в святилище, і таким чином вони хотіли якби самі заробити спасіння.
Угу. Долучаюсь теж до вашої розмови, трішки з запізненням вітаю, пане Вікторе. Власне, як нам тоді слід готуватися до цього суду, який попереду нас чекає? Чи щось від нас взагалі залежить? Будь ласка, от прокоментуйте, що нам робити? От буде той суд, чи якісь дії нам виконувати перед ним?
Дивіться, якщо подивитися уважно, що відбувалося в Святому Святих або що знаходилось, там був ковчег завіту, там були заповіді Божі і кришка милості, яка вказувала на благодать Божу. Так? І сьогодні ми повинні розуміти, що людина сучасна, вона в своєму житті повинна встигнути за життя прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Це дуже важливо. Тому що тільки завдяки прощенню Ісуса Христа, завдяки тому, що Він пролив кров за грішника, так, ми можемо на суд не приходити. Так в Біблії сказано, що віруючий в Ісуса Христа, він на суд не приходить. Але разом з тим, оця Божа благодать, яку ми приймаємо, вона веде нас до послуху заповідей Божих. Тобто люди, які приходили в земну скинію, і вони бачили, що Бог їх прощає, Бог їх благоволить, звісно, що в них було побудження жити далі згідно Божої волі, дотримуватись тих правил щасливого життя. Тому фактично і в книзі Об'явлення ми теж про це читаємо, що люди повинні мати цю віру в Ісуса Христа і бути на стороні 10 Божих заповідей. Це є запорукою того, що для нас суд не буде страшним, він не буде з поганим негативним вироком, покарання, так? А є інша сторона суду, добра, коли виносять оправдання, так? Коли виносять добрий вирок і людина звільняється з зали суду як оправдана.
Угу. А власне, чи всі люди будуть залучені на цей суд? Тому що в Біблії ми знаходимо слова, що Праведників суд не стосується, вони на суд не прийдуть.
На суд не приходить.
Як ці слова коментувати, написані в Біблії, як ми можемо їх прогледіти от в своєму житті, чи нас це стосується?
Дивіться, ми попередньо сказали, що суд складається з декількох фаз. Є слідча фаза суда, так як в земному, і є фаза, коли відбувається безпосередньо вирок. Якщо говорити про цей біблійний вірш, який говорить, що віруюча людина на суд не приходить, ми повинні розуміти, що вона не приходить на суд, на ту фазу суда, коли буде здійснюватись безпосередньо вирок.
Угу.
Але фактично вона також, кожна людина, кожен мешканець на землі, вона є об'єктом, да, слідчого суда. І наші справи, наша віра, наша мотивація, вона вся зважується на небесних терезах. І тому в цьому суді ми беремо участь, так? А от коли вже буде вирок, ми на нього не приходимо, тому що ми маємо заступника, ми маємо ходатая, ми маємо адвоката. Якби суддя, який буде судити, він одночасно є і нашим захисником. І в тому випадку, от на ту фазу суда, коли буде вирок для всіх грішників, які не прийняли Ісуса Христа, ми туди не приходимо. Але в слідчому суді, звичайно, ми беремо участь, тому що є книга життя, і туди записуються імена людей, які живуть на нашій землі.
Дуже дякуємо вам. Знаєте, коли просто навіть чисто по нашому земному мисленню ми чуємо слово «суд», то, звичайно, виникають якісь такі боязливі думки, якось, можливо, тому що це зв'язано з нашою реальністю, суди бувають різні і змінюють життя людей повністю. Чи варто сьогодні боятися суду Божого людям? І чи це залежить від людини, від її життя? От, власне, як ви нам підкажете?
Дивіться, я хотів би на це питання відповісти біблійним віршом з послання до Івана, з першого послання до Івана, 4 розділ, 16 текст.
Угу.
Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі. І Бог в нім пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху нема в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Тобто, про що цей текст говорить? Біблія нам говорить про те, що якщо ми приймаємо Бога, Бога любові, то Бог любові, Він проганяє страх. І тому нам боятися суду, віруючим людям, не потрібно.
Але якщо ми не приймаємо Бога любові, ми не приймаємо цієї жертви, так, Ісуса Христа, то тоді, звісно, що перед судом буде надзвичайно великий страх. І люди будуть, дуже сильно тремтіти, коли будуть відбуватися ці присуди Божого гніву, коли чаша беззаконня буде переповнена, і Бог буде, звичайно, виконувати цю сторону правосуддя зі своєї сторони.
Угу. Ну, а як нам от сприймати взагалі от образ Бога, який нам Біблія описує, що він багатомилостивий, що він люблячий, він заступник там зараз на небі, Ісус Христос за нас заступається, забирає наші гріхи. Як нам тоді зрозуміти роль безпосередньо Бога в цьому процесі останнього суду? Тобто тут проявиться вже не тільки його милість і любов, а також і виконання вироку, знищення неправедних людей. Тобто, ну, якось поєднати це не дуже легко в свідомості, що от останній такий вирок буде виносити люблячий, багатомилостивий Бог.
Дійсно, ми в Біблії зустрічаємо Бога багатомилостивого, люблячого, і мені здається, що ця частина теми спасіння і Бога милостивого, вона переважає в Біблії. Але, як я вже сказав раніше, що є випадки, коли Бог здійснює свій присуд. Наприклад, в житті ізраїльського народу були моменти, коли Бог допускав в їхньому народі війни, катаклізми. І не тільки в житті там Божого народу, так, але в житті Єгипту, Моава, Бог допускав якісь певні природні навіть катаклізми, щоб люди прийшли до покаяння. І випадок, наприклад, з Ананією і Сапфірою, так, говорить про те, що Божий присуд відбувся тоді, коли вони обманули Бога, обманули Духа Святого. Тому ми бачимо, що грань правосуддя, вона присутня. Ми просто не знаємо, як це відбувається, так, в Божому промислі, так, але воно є. Ну, звісно, що Бог довго терпить по максимуму, щоб люди розкаялися. Але настає момент, коли вже вороття немає. І от ви знаєте, що оцей випадок з синами Аарона, так, там сталося так, що Божий вогонь зійшов і вони померли на місці. І навіть коли Аарон почав щось говорити, Мойсей, коли вступився в цю розмову, він замовчав, в нього вже не було слів, тому що він розумів, що це відбувся присуд Божий. Тому, коли оця чаша беззаконня, вона переповнюється, тоді вступає в силу оця сторона Божого характеру справедливості. І Бог змушений це зробити, щоб гріх не прогресував далі.
Угу.
Треба дуже добре подумати над цією темою і над <clears throat> взагалі моєю безпосередньо участю, ну, тобто кожен з глядачів подумати стосовно моєї участі на цьому суді, які зараз в мене стосунки з Богом, серед числа яких людей я хочу знаходитись та і я буду знаходитись. Тому є підґрунтя для роздумів. Наостанок, Вікторе, можливо, ви хотіли презюмувати ось цю тему і якийсь заклик для наших глядачів лишити.
Ну, насправді я хотів би, щоб кожен з нас міг зрозуміти одну дуже важливу істину, що Бог, він не тільки суворий суддя, так? І він не тільки представляє якісь певні вироки, так? Слово суддя в Біблії також має іншу сторону, це наш захисник, це наш адвокат, і він на нашій стороні може бути. Був такий випадок в одній країні, коли людина пішла в супермаркет і взяла річ, за яку не заплатила. І охоронці побачили на камері, і коли перевірили чек, цій людині відкрили кримінальну справу. І коли її судили, і вже доходило момент до вироку, суддя встала на його захист і сказала, що зі мною недавно трапився такий самий випадок, тільки ніхто не перевірив чек, і цю річ я з магазину принесла додому. І, звичайно, для цієї людини було великим благословенням і щастям, що суддя захистилася за підсудного. Коли ми бачимо в Бозі нашого захисника, коли ми приймаємо справжню жертву Ісуса Христа, то нам нічого боятись. Для нас суд – це добра вістка, тому що ми йдемо до Бога, який заплатив високу ціну за кожного з нас. Це віддавши Сина свого Ісуса Христа. Тому я думаю, що це тільки може радувати нас.
Однозначно.
Точно, знаєте, наче судний день, але це така надія, що все-таки буде крапка всьому злу, і Бог у своїй справедливості і милості Він зробить все для того, щоб кожна людина, яка повірила у нього, вона була врятована. Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за ваше служіння. Божих благословень вам та керівництва Духом Святим.
Дякую, приємно було з вами бути.
Дуже дякуємо вам.
З нами на відеозв'язку Віктор Власюк, священнослужитель. Ми проговорили з ним на тему судного дня в Біблії, що вона говорить нам про те, як буде відбуватись ось цей останній момент існування землі, існування людства на землі безпосередньо от перед вже тисячорічним царством і поверненням людей на свою батьківщину, на оновлену землю. Власне, перегукуються так роздуми, які ми мали сьогодні з експертом стосовно годиннику судного дня, так, що людство розуміє, що ми на порозі вже останніх років, можливо, десятиліть, але вже дуже близько кінець. І Біблія це підтверджує. Звісно, ми не розуміємо, яким чином точно це буде відбуватися, які події вже точно от нам скажуть, от вже завтра там чи колись буде прихід, але готуватись нам потрібно вже сьогодні, тому що, враховуючи ось такі обставини, так, що ти ніколи не знаєш, яким буде цей день, чи ти залишишся серед живих, нам потрібно бути готовими завжди до зустрічі з Богом. Продовжуємо от на цій ноті духовні роздуми у духовному сніданку. Запрошуємо вас долучитися до розбору Святого Письма.